Битва горілок Nemiroff коктейлі. На огляді Nemiroff медова з перцем Original та така сама Deluxe. Фанта обралась рандомно. Поки я наливаю, підпишись та пиши коментарі. Будемо дискусувати. Перша буде Original, більш темніша. Одразу скажу, поєднання смаків погане. Таке краще не робити. З цим не зайшло, мабуть, і не повинно було зайти. Куштуємо Deluxe. Начебто в цьому поєднанні більш чується цитрусу, але в цілому поєднання теж погане. Тому коктейль я обрав рандомно, і він поганий.